Ногайський фаховий коледж Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Авторська поезія. Минуло двісті десять літ. Читає Ольга Ліпська. Викладач Нижеголенко Ольга Володимирівна. Минуло двісті десять літ. Для Всесвіту хвилина. Під стріхою хатина в черкаському селі. Там народився він у кріпосній родині. Хлопчина, що відомий тепер усій землі. Там мати сповивала, пестила Тараса і плакала ночами від злиднів і незгод. Та нині він постав над простором і часом, над кастою холопів і кастою господ. Він вічний, бо в слові його іскриться правда, бо знав людську натуру, не поклонявся злу. В житті зазнав і горе, і сум, і сміх, і радість, солодкості кохання і гіркоту розлук. З маленького козачка постав кобзар великий. Його, немов криницю, не вичерпать до дна. Ми всі твої нащадки, кобзаре сонцеликий. І доля в нас єдина, і ненька в нас одна.